Сьогодні почати продавати в інтернеті простіше, ніж здається. Онлайн-торгівля відкриває величезні можливості. Ви можете запустити свій бізнес з мінімальними вкладеннями, знайти клієнтів по всьому світу і працювати прямо з дому. Але як зробити перші кроки? По-перше, визначтеся з товаром. Виберіть те, що ви знаєте або на чому розумієтесь: хендмейд, популярні гаджети, одяг або щось із трендових категорій, наприклад, екотовари. Проаналізуйте попит і конкурентів, щоб зрозуміти, як виділитися. Далі створіть майданчик для продажів. Це може бути інтернет-магазин на платформі Shopify, маркетплейси на кшталт Etsy, eBay чи Amazon, а може, ваші соцмережі. Головне – зручність для клієнтів. Продумайте дизайн, додайте якісні фото і докладні описи товарів. Не забувайте про оплату і доставку. Покупці цінують зручність, тому важливо запропонувати різні способи оплати, як PayPal або Stripe, а також надійну та швидку доставку. Якщо ви хочете продавати за кордон, за допомогою WesternBid ви можете легко організувати міжнародні платежі та логістику. Ще один ключовий момент – це просування. Використовуйте соцмережі, щоб розповісти про себе. Діліться постами, знімайте відео, запускайте рекламу. Добре працюють відгуки клієнтів і фото ваших товарів у реальному житті. Найважливіше – підтримуйте зв'язок із клієнтами. Швидкий зворотній зв'язок, допомога у виборі товару або вирішенні питань створюють довіру. Задоволений клієнт – це постійний клієнт. Почати продавати в інтернеті – це шанс побудувати бізнес своєї мрії. Головне – не боятися експериментувати, вчитися новому і адаптуватися до запитів покупців.